Утішитель же Дух Святий навчить вас усього. Євангеліє від Іоанна чотирнадцять двадцять шість. Коли журба у серці примостилася і далі в путь іти немає сили вже, мені поможе в долі нелегкій, розраду подарує Дух Святий. Коли не знаю, як чинити правильно, щоб перед Господом була оправдана, схилюсь в молитві, виллю сумнів свій, мене научить Дух Свят... научить правди Дух Святий. Коли всі сили у борні розтанули, і здається, що на дно надії канули, у відчай не впаду в путі вузькій, підтримку подарує Дух Святий. Мій добрий утішитель, Дух Святий, лікує завжди всі сердечні рани і научає мудрості в путі, дарує благодать жадану. Він научає святості завжди і помагає правильно чинити. Я з ним ніколи не зіб'юсь з путі, йому лиш треба покоритись. У світі віроломному і злому він душу від падіння захищатиме. І ще не раз промовить через совість. Важливо нам до неї прислухатися. Коли мені гіркі тривоги стрінуться, він зрозуміє, смуток весь розвіється. Йому довірю біль душі завжди, утішить і наставить Дух Святий. Спокійно з ним, хоча кругом тривоги, він наповняє завжди світлом радості, указує, як компас нам дорогу, допомагає йти тропою святості. Лиш тільки би в путі його не втратити і провести своє життя у святості, щоб не зломив дух грізний буревій, живу, як, як вчить постійно Дух Святий. А прийде час, введе у край обіцяний, де радість збільшиться і стане вічною. Там не замовкне гімн прекрасний мій про те, як вів до цілі Дух Святий. Амінь.